В Південній Кореї ми вживу перевірили та купили для клієнта нашого Валерія дуже цікавий автомобіль.
Так, це Mercedes C L S дві тисячі дев'ятнадцятого року, чотириста D, три літра дизель і пробіг сто десять тисяч кілометрів.
В нас була така задача: треба купити машину, яка А. Вся в рідній фарбі, тобто без жодного Д Т П, Б. Мала пробіг біля ста тисяч кілометрів, також не чорний і не на коричневому салоні, і щоб була решітка ось ця модна Diamond. Що ми, в принципі, і зробили. Знайшли дуже круту машину в жирній комплектації.
І це вентиляція, підігрів сидінь, масаж сидінь, також адаптивний круїз-контроль, камери триста шістдесят, е, панорама, чорна стеля, ну, коротше, повний жир, одним словом.
Проекція, музика Бурмістер. Коротше, друзі, е, хлопці дуже молодці наші корейці. Е, Дуже чітко і все детально перевірили. Подивилися кузов, а вже ж двигун, коробку, кожну функцію, кожну опцію перевірили. І що немало важливо, зробили комп'ютерну діагностику, і жодної помилки Мерседеса немає. Ну, просто ідеальна тачка, ще й в ем ге пакеті. Ну, друзі, хто хоче собі автомобіль з Південної Кореї, обов'язково пишіть нам в Дірект, ми вживу його перевіримо, знайдемо, привеземо і все зробимо під ключ. А якщо ви хочете собі автомобілі з США, Кореї чи Європи, пишіть нам в Дірект.